Акт вандалізму зафіксували у Центральному парку культури та відпочинку. Невідомі розламали огорожу біля пам'ятника афганцям. Що спонукало злочинців це зробити, і досі невідомо. Та воїни-інтернаціоналісти заявили, що ті, хто скоїв наругу, їм це з рук не зійде. Їх знайдуть, і тоді доведеться зловмисникам відповідати за свої вчинки. На місце події побувала і наша знімальна група.
Днями біля пам'ятника афганцям, що у Центральному парку культури та відпочинку, зняли частину огорожі. Хто це зробив, невідомо. Та воїни-інтернаціоналісти звертаються до усіх, кому відомо щось про ситуацію, що склалася, не мовчати. Про неприємний інцидент афганці довідалися одинадцятого листопада, коли в черговий раз прийшли до пам'ятника. А працівники парку дізнались про це ще зранку того ж дня, прибираючи територію. На думку дирекції, напевно, злодіїв хтось налякав, адже вони покинули свою здобич неподалік пам'ятника.
Чотири дні назад, в шість часов ранку, наша двірник обнаружила, що немає решітки. Сообщила мені. Ми сюди підійшли на місце і знайшли її там біля забору. Ми її забрали і забрали на склад.
Директор парку Юрій Приймак каже, вандали пошкодили не одну секцію огорожі. Щоправда, він запевнив, найближчим часом її відлагодять. В свою чергу, афганці переконані, крадії збирались здати огорожу на металобрухт. А можливо, комусь вона приглянулася і для дому, тому що зроблена добротно. Представники спілки афганців стверджують, цю ситуацію просто так не залишать. Обов'язково з'ясують, хто зловмисник.
Ми так це не залишимо, ми знайдемо, хто це зробив по-любому, тому що у нас є хлопці, які і в органах працюють, і де, тому що для нас це святе місце. Та я рахую, що не тільки для афганців, а для багатьох людей це святе місце. А кому це не подобається, це ж не означає, що треба кощунствувати. А можна пройти мимо. Хто поважає, поставить квіти, хто не поважає, відвернеться і пройде. Але такого просто ми не допустимо такої наруги над нашими побратимами, які вісімнадцять років дали своє життя, виконуючи присягу, яку давали батьківщині.
Юрій Приймак стверджує, вандалізм у парку процвітає. Його територія тридцять гектарів, а охоронців лише двоє.
Я можу вам назвати тисячі случаїв, які, які страшного вандалізму. Коли біля Радуги бетонні урни, коли ми чистили озеро, знаходили на дні по чотири, по п'ять урн, які важать по триста, по півтони. Хтось катав туди і кидав. То як це назвати?
Директор парку каже, було б непогано встановити паркан вздовж всієї території. Тоді б, можливо, таких прикрих інцидентів поменшало б.